Добрий вечір, мої любі! Сьогодні, як зазвичай, уже за нашою маленькою традицією, вмощуйтеся зручненько, закутуйтеся в ковдрочку та готуйтеся слухати нову чарівну історію. Жила була маленька дівчинка. Однієї ночі вона прокинулася і побачила у вікні дивовижне видовище. Крізь темне небо плив казковий потяг із сяючими вогниками у вікнах. Потяг був не простий, а чарівний. Потяг снів. Ковдрочка на її ліжечку м'яко піднялася, перетворилася на пухнасту хмаринку, підняла дівчинку просто у дверцята цього дивовижного потяга. Першим перед нею відкрився вагон, де все було зроблено з солодощів. Карамельні дерева, будиночки з пряників, а підлога була вкрита рожевою цукровою ватою. Дівчинка ступала і дивилася, як кожен крок залишає світлячковий слід. Там навіть текла річка шоколаду, яка тихенько мерехтіла у світлі вагонних вогників. Далі на неї чекав інший вагон, повний чарівних квітів. Вони світилися зсередини ніжними барвами, синіми, рожевими, золотими. Пелюстки тихо ворушилися, наче шепотіли добрі слова. Одна квітка нахилилася до дівчинки, і її світло ніжно освітило її обличчя. Потяг рушив далі, і двері відчинилися ще в один вагон. Веселий, повний сміху. Там літали пухнасті істоти, схожі на маленькі хмаринки, а навколо них кружляли сяючі кулі. Дівчинка засміялася, і від її сміху навколо побігли світлові хвилі, які змушували істот сміятися у відповідь. У вагоні лунала музика радості. І ось нарешті потяг зупинився. Дівчинка опинилася на м'якій хмаринці, яка була схожа на казкову платформу. Потяг повільно поїхав далі у зоряне небо, а вона зручно вмостилася на хмарці, слухаючи, як тихо мерехтять зорі. Так закінчилася ця нічна подорож, і хоча потяг снів поїхав далі у зоряне небо, він завжди повернеться до тих, хто вірить у диво. Кожна ніч може подарувати свою власну казку, варто лише заплющити очі і дозволити мріям летіти. А тепер, мої любі слухачі, час відпочинку. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалась ця історія, підписуйтесь, ставте вподобайку, натискайте на дзвіночок і чекайте на нові чарівні казки. Солодких вам снів, тихої ночі та до нових зустрічей!